Префекти стають просто вертикаллю, жорсткою вертикаллю виконавчої гілки влади, вертикаллю президента. А це говорить про те, що створюється дублікат. Одночасно в радах обираються виконкоми, буде дубляж влади, буде змагання, хто більш сильніший, глава виконкому чи префект. І ми бачимо, що ці зміни не дають пояснень, як далі будуть відбуватися взаємодії між цими гілками влади. І останнє. Ми прийняли кілька місяців назад закон про об'єднання громадян. На жаль, ми бачимо, що після цього громад вийшла постанова Кабінету Міністрів, яка, по суті, загнала цей процес в примусове об'єднання. Дали по два-три тижні на те, щоб поприймати рішення щодо об'єднання громад. Створили громади від двох з половиною до дев'яноста тисяч чоловік. Я закінчу. Ми бачимо, що йде знищення дрібних населених пунктів, сел, вони об'єднуються під єдиний керівний центральний адміністративний центр цих громад. Нема відповіді, як буде розподілятися бюджет, чи будуть у цих громад обрані якісь депутати, які взаємовідносини громад і районних рад, як буде формуватися бюджет наступного року і як будуть там враховані ці громади, як буде виділятися бюджет на дрібні села і так далі. Тому виникає питання до уряду, це просто економія коштів, чи це така прихована адміністративно-територіальна реформа, чи ми просто вирішили на селі зекономити кошти і поставити крапку на дрібних маленьких селах, ліквідувати ФАПи, соціальні заклади, школи, ФАПи і так далі.
Віктор Васильович, регламент.
Тому я прошу в п'ятницю поставити питання, заслухати уряд щодо їхніх дій по об'єднанню громад і щодо цієї постанови. Партія «Відродження» оскаржила цю постанову в окружному адміністративному суді, і я думаю, що суд прийме рішення на те, що об'єднання має бути добровільним, як ми говорили в залі, а не примусовим через палку. Дякую.